Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити биточки. Що мені треба? Значить, в мене тут пів кіла фаршу. Мені треба одна така велика цибулина. Я її зараз переділю отак напополам. О, для чого потім розкажу. Зубок часнику, одне яйце, сметана. Що я роблю далі? Значить, мені треба, як є петрушка, можна додати петрушки, але як немає, зараз візьму, де я візьму її. О, і зараз спробуємо накришити дрібненьку цибульку. От іменно що кришена, не через м'ясорубку, а накришити треба. Якомога дрібніше, ну, як вийде. Це таке. Вона запечеться і буде нормально. Ось так. І так, цибульку я пошаткувала, відправляю сюди у миску до фаршу нашого. О. Тепер сюди зараз я добавлю, натру чесничок. О, натираю чесничок. Можна вичавити на чесникодавку, але в мене під боком тертушка така, і я натру зараз на тертушку. Сюди ж я буду додавати ще сіль. Так, натерла я чесничок. О, тепер сюди можна додати, присолити. О, присолюємо. Ще трошки прикрутимо. Так, присолюємо. Так, тепер присолюємо. Ось так. І додаю сюди яйце. Як є петрушка, можна покришити листя петрушки. Як немає, будемо довольствувати тим, що є. Це все гарно зараз отак вимішуємо. О.
Фарш наш перемішуємо, додаємо спеції, які хто любить, за бажанням. От. І все це гарно перемішуємо наш фарш. Перемішуємо. Фарш можна брати не тільки свинячий, можна свинина яловичина. Буде ще смачніше. У мене в даний час свининка. Так що будемо тим, те, що є. О. І тепер отак беремо і відбиваємо наш фарш. Ось так. Так, фарш я відбила. І тепер беру я форму, ось таку формочку. Я застелила пергаментом її, щоб мені було зручніше. І тепер я формую, зараз розділити треба на 9 частинок його. І зараз ми таке і зробимо. Зараз я беру отак ось. Приблизно десь, щоб були однакові. 2, 3, 4, 5, 6. Трошки де більше, де менше. Отак, все. І тепер формуємо наші биточки. Ось так. Формуємо кругляшки такі. І отак приплюскуємо і викладаємо в форму. Зараз подивимося, скільки в цю форму влізе. То буду використовувати другу. Отак. Ні в що не вмокаємо, ні в чому не вимочуємо, ні в чому не вкачуємо. Просто так виробляємо такі ліпьошки.
Гарно так вибиваємо на руках. Чим лучше виб'єте, тим краще буде триматися наше м'ясо. Отак. І посередині одну. Ось так. Кладемо і добавлю ще одну форму. Так як мені буде тіснувато в цій. Не хочу, щоб вона дуже тісно сиділа. Щоб вони сиділи. І зараз сюди виробляю 4 штучки. Все, сюди. Так, і далі. Значить, в мене тут сметана. Сюди я додаю трохи соли, присолюю. Легенько, не дуже так присолюю. Ну, присолюю. Все це розмішую сметану. Отак. І тепер зверху змащую сметаною наші биточки. Отак ось. Кожний биточок зараз ми змастимо сметанкою. Видно, видно. Угу. Якраз 100 грам тут сметани. Якраз вистачило на все. Про все. Отак, все. Тепер далі. Цибуля, що в нас лишилася. Ріжемо такі тонюсінько, тонюсінько кільце, як вийде. Отак. Не вийде, буде так. І кладемо так зверху на биточок. Отак.
Тонесенько. Ага. Цей кладемо. І так, далі я натерла 100 грам сиру і тепер отак зверху накладаємо сир. Кого нема пергаменту, можна викладати на листик, тільки змащувати олійкою. Коли в мене є пергамент, мені зручніше так. І духовка в мене вже нагріта на 180 градусів. І я відправляю її десь на півгодинки ці биточки у духовку. Хай вони запечуться. Ось так. Все. Відправляю в духовку, як запечуться, тоді будемо бачити. І так, друзі, запеклися наші биточки. Ось такі вони получилися, вже вони прохолонули. Ось, як бачите. І зараз знімаю і викладаю сюди на презентацію. Ось так. О. Ось така, як бачите, получилося. Такі смачні биточки получилися. І зараз покажу. Дивіться. Сир трошки твердуватий, а так усе нормально. Цибулька пропеклася теж. Сам биточок. Дивіться, який получився. Ось такий м'ягесенький, смачнесенький. Так що ось так. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.